River Pro впав в overload після перемикання трипозиційного перемикача. Помилка по батареї, але заряд бачить і сам вимикається. Значить, і інвертор, і комунікації. Буде весело, напевно. Єдине, що цікаво і дивно, що після переключення трипозиційного перемикача. Оце якби не зрозуміло. Хоча я вже пару раз чув, що в людей горять екофло, навіть якщо є трипозиційний. Закономірності не знаю, поки стверджувати не можу. На щастя чи на жаль, досвід не підводить. По низькій ми маємо коротке. Вхідний запобіжник в нас цілий. Якщо розвернути плату, то можемо побачити коротке на накопичувальному баняку, значить висока пішла гайту теж. Драйвер вигорів в хлам. Вигорів він по високій частині, значить ми маємо повишайку, драйвер обв'язку. І ми маємо по високій. По високій зараз шкрабаю, щоб без помилок. І міряю, що в нас пішло гайту. І заодно блок перевіряти треба. Позачищав транзистори. Блять. Позачищав транзистори. Цілий. Цілий. Є пробитий раз. Два пробитий. Три тут і по гейтах. Синхронник по гейтах. Шатківниця по силі. Теоретично можуть закорочувати один одний, але то не точно. Силові, відповідно, тут теж всі попробивані. Два по силі, два і по гейтах. Піднімати драйвер, вигорене, тут явно вигорівша плата, причому в глибину треба вичищати, вирізати. Раз воно так вигоріло, скоріше за все, є пошкодження по вторинному живленню. Керування тут за драйвером би мало вижити. Синхронник тут треба випаювати всю ту батарею транзисторів з радіатором. Ну і в будь-якому випадку міняти всі. Тому що ті, що ще дзвоняться нормальними, можуть потім догоріти. А враховуючи об'єм роботи, то нафіг треба потім повторно розбирати. Коротше, купа транзисторів під заміну. Буде весело.
Збираю пристрій докупи. Показую, що поведінка в нього абсолютно така сама, тому що людина відмовилася від ремонту. Дякую, що зразу не в процесі, коли би вилазили ще якісь додаткові косяки. Пакую, відправляю назад. Цікаво, вмер, PowMR. двадцята помилка. Якщо взяти його інструкцію, то двадцята помилка не описана. В його помилці описане попередження двадцяте. Це низький заряд акумулятора. Але якщо пошпортатись десь по меню, то можна побачити, що він бачить батарею напругу правильно. Не пробує навіть стартанути байпасом. двісті двадцять він бачить. Стартує від двісті двадцять також. Напругу мережі бачить правильно. От побачив мережу, зараз індикатор засвітиться, але він навіть не пробує запустити інвертор від акумулятора чи ввімкнути вихід байпасом від мережі. Це не налаштування, і що з тим робити невідомо. В інших схожих моделях двадцятою помилкою є перегрів. Перевірив датчики, опір відповідає прийнятому при кімнатній температурі, напруга підтяжки є. Блоки живлення від сонця, від акумулятора, від двісті двадцять, він, до речі, має три блока, працюють, домахатися нема до чого. Абсолютно вся силова частина працює. Як працює? Ціла, не спалена, і я не маю до чого домахатися. Так, він зараз без вентиляторів, але по вентиляторах там якби перша помилка, тобто пріоритет двадцятої є вищий, і ця помилка була в корпусі з вентиляторами. Мені привезли його вже в вигляді плати, тому поки що не можу виключити, але дуже сумніваюся, що щось з вентиляторами. Сижу, кручу, поперевіряв, що бачу, і не знаю, до чого зачепитися, тому що сила ціла, зворотні зв'язки напруги бачить теж не прикрутиш. По історії приладу він якби працював, перестав заряджати акумулятор. Далі працював, можливо, байпасом, не заряджаючи акумулятор, поки той не розрядився, появилася помилка. І все, і більше не вмикається. Але це зі слів замовника, вірити йому не можна. Не знаю, з якого боку підійти, не знаю, до чого зачепитися, не знаю, як експериментувати і що з тим робити. Поки що в сторону, з тою проблемою треба переспати, може щось придумається. Включили вентилятори, ситуація не міняється. У нас двадцятка, напруга на блоці п'ятдесят і один вольта. І непонятно що, не можу знайти причини. Єдиний ще варіант в меню подивитися напругу акумулятора, але там багато не накрутиш, там можна пару вольт підкрутити, а лабораторником ми давали гірше ліпше, і воно не реагує. І це не зрозуміло, чи це от двадцяте попередження, Про низький акумулятор. З попередженням інвертор мав би працювати. Чи це все ж таки помилка двадцята, бо блимає error, все ж таки, котра не описана в інструкції. Непонятно. двадцять шостий пункт меню стоїть юзер батареї, в двадцять шостому верхня межа п'ятдесят чотири і дев'ять, плаваюча, яка в тебе? п'ятдесят чотири і дев'ять, а нижня межа
сорок.
сорок. А в нас на показометрі п'ятдесят один вольт. Тобто не налазить, в меню проблеми немає. Я ставлю на програмний збій якийсь, на проблему з прошивочкою. Я такі проблеми, на жаль, вирішувати не вмію.
дванадцятий це є отой, тринадцятий це є отой, якраз що, на що воно двадцяту помилку видає. Що, типу, ти маєш, ти маєш поставити full, і при фулі, якщо вийти, має на любих напругах стартувати акумулятор.
сорок вісім, а все одно п'ятдесят. Угу. Одним словом, ніяких розумних варіантів я не придумав, ідей немає, нічого знайти не можу, віддаю інвертор без ремонту. Можливо, з часом десь на технічному форумі появляться якісь ідеї, я його повернути можу. Або ви що підкажете, бо я, на жаль, не всесильний. Блоки живлення бувають різні, а Т Ікси бувають різні. Вхід трапеції, на замикач включення і виходи на пристрій. Блок живлення від якогось медичного обладнання. Я трохи в шоці. три шість трансформаторів імпульсних тут, як мінімум один там. Гібридні збірки є. Збоку дросель або трансформатор. Трансформатор, скоріше, якийсь на цікавому магнітопроводі. Дві котушки трансформаторного заліза змотані в циліндр. Такого ще не бачив. Професійна техніка, купа субмодулів, купа підстоєчних резисторів, жменя релюшок. Що внизу ще не бачу, зараз будемо розкручувати, дивитися. І знаю, що хтось дивився і їм не получилося. Я трохи в шокові. Рулить всім теж гібридка, і тут видно два транзистора. Є ймовірність, що два транзистора помпують ті всі шість трансформаторів, але то не точно. Два вентилятора студять, верхню плату можна зняти. Знизу видно, що радіатором використовується алюмінієва основа. І це в основному, мабуть, ідуть діоди. А ось тут же якісь інтегральні схеми. І наявність дроселів намікає, що це, скоріше за все, якісь ді сі ді сі-шки. Що ж в нас внизу?
Внизу у нас ще одна плата, вхідні фільтри. І так собі думаю, що це, напевно, АПФЦшка в основному. Ось видно якісь палені деталі, щось тут на бік транзистори викручені. І, очевидно, тут якраз хтось шпортався. Конденсатор поклали на бік на термоклей або на силікон термоклей. Розумно, на термоклей, де воно буде грітися. І що з тим робити, як поки в мене розуміння немає. Тут щось бовтається, повідкручуване. Чому нема шурупів, це не я відкручував, незрозуміло. То, напевно, питання до попередників. Як же організована структура, як же воно має працювати? двісті двадцять вхід. Фільтр на кніпку. З кніпки прийшло сюди і пішло на трансформатор. З трансформатора пішло на верхню плату і зразу ніби як на роз'єми. Тобто кудись йдуть змінні напруги для чогось, напевно, напряму. А нас цікавить звідси два реле. Знову фільтра, очевидно, це вхід. І, напевно, таки звідси заходить АПФЦшка, а далі пес його знає що. Дай мені, Боже, розуму з тим розібратися і спокою.